Пропоную вам сьогодні зварити сир з лавандою. Я його назвала лавандовий рай. Це буде принцип у мене качота. Ви можете взяти за основу будь-який ваш улюблений сир. Я буду показувати на качоті саме. Чому мій вибір пав на качоту? Тому що це найбільш такий, ну, прісний сир. Якщо там мілка в мене, вона з кислинкою, бомонд він більш вершковий присмак має. Щоб не перебивати смакові властивості сиру, я для цього вибрала саме качоту. Ви можете робити на качоті, ви можете робити на е, тільзітер, гауда, тобто любий сир. Взагалі в оригіналі він робиться на основі сиру гауда, тобто голландського сиру. Отже, перше, беремо двісті п'ятдесят мілілітрів води і доводимо її до кипіння. Тим часом відміряю дві столові ложки на двадцять літрів, це пропорції. Сьогодні варимо з двадцяти літрів. Якщо ви варите з десяти літрів, то одна столова ложка цвіту лаванди. Водичка закипіла і відправляю сюди наші цвіточки, квіточки лаванди. Притишаю вогонь, перемішую це все і проварюю десь три-п'ять хвилин. Далі необхідно відсідити лаванду і дати нашому відвару охолонути десь до температури тридцять сім градусів. Менше можна, більше ні. Що стосується самих квіточок, то їх, в принципі, можна залишити і потім додати в саме зерно. Перед тим, як накладати у форми, оці квіточки додати в зерно, перемішати і потім вже розкласти. Я не буду цього робити, зараз поясню швиденько чому. По-перше, не всім подобається, коли на зуб, як то кажуть, щось потрапляє. А по-друге, в мене лаванда, вона така, бачите, не зовсім чиста. Вона є паличок багатенько, ось таких. Є листячко, койде трапляється. Не знаю, чому так, але, але така. Тому я не буду додавати. Ви дивіться за своїм е, настроєм, за своїм бажанням, як вам подобається. Якщо додавати, то на стадії сирного зерна.
А доки вихолоняє розчин лаванди, підігріваю молочко до тридцяти семи градусів. Молочко вже майже нагрілося, вже тридцять шість градусів. Відвар лавандовий охолонув. Я цим часом готую закваску. Відважила нуль цілих чотири десятих грами. Закваску я використовую Далтон. А що це не хоче камера фокусуватися? Зараз розберемось. Далтон ен джі ел. Звичайна закваска у пропорціях нуль цілих нуль два грами на одну літру молока. Ось і таймер спрацював. Ще раз покажу, бо щось камера не та. В мене всі закваски далтоновські, повторюсь, звичайна ен джі ел. Е, в пропорціях нуль цілих нуль два грами закваски саме цієї на одну літру молока. Вимикаю таймер. В молоко нагріте вношу лавандовий розчин, відвар, перемішую. Таку закваску можна придбати на Milk Service. Часто ви питаєте, де я беру свої закваски. І тепер по поверхні молока розсипаю закваску і даю їй постояти, напитатися вологою. З лаванди щось, бачите, просочилося. Зараз я його приберу. Все. Хвилинки дві-три треба дати постояти, щоб закваска набралась вологи. Потім обов'язково тихенько перемішати. Не потрібно тут робити дуже таких круговоротів. Знизу до гори тихенько перемішали і закриваємо кришкою і залишаємо на тридцять хвилин, щоб наше молочко заквасилося. Все. Чекаємо тридцять хвилин.
тридцять хвилин промайнуло, таймер спрацював, тепер вношу фермент. Ви можете вносити будь-який, яким ви користуєтеся. У мене це Рінін Плюс, також я його придбала на Мілксервісі. З Мейто я не працюю, багато є запитань на рахунок Мейто. Я колись, коли починала сир варити, використовувала його, як розвести, розказати можу, але сама я ним не користуюся. Одне точно можу сказати, любий фермент, який би ви не використовували, чи то Майя, чи то Рінін, чи то Мейто, ви повинні вже розведений фермент, ну ось, наприклад, у мене є так, рідкий фермент. Тобто я сухий порошок розвожу водою і далі використовую його один мілілітр на літру молока. Так ось, коли ви відміряєте, набираєте оцей рідкий фермент, його обов'язково потрібно розвести ще водичкою, тобто додати водичку і тільки після цього вносимо в молоко. Так само обережно перемішуємо знизу до гори, повільно, і закриваємо кришечку і залишаємо ще на півгодини. Все, пройшов час, тепер беремо і нарізаємо. Спочатку на стовпчики, ось такими простими рухами. Кришка не щільно була накрита і зверху плівочка така взялася. Так, тут у мене термощуп стоїть. Тепер перпендикулярно, щоб вийшли в нас стовпчики. Бачите, як почала обільно відходити сироватка. Нарізаємо все кальє на стовпчики. Бажано дати постояти дві-три хвилинки, ну до п'яти можна. І тепер подрібнюємо. Є ліра, добре, нема ліри. Берете ножик і ось отак під кутом сорок п'ять десь градусів, отакими рухами нарізаємо все зерно.
В одну сторону, потім так само в противоположну сторону. Якщо десь залишиться у вас великий шматочок, в процесі вимішування ви його завжди зможете подрібнити. Все як завжди. І тепер вмикаємо нагрів і повільно, помішуючи, постійно нагріваємо до сорока двох градусів. Все, подрібнили, тепер включаємо нагрів і вимішуємо. Ви повинні пам'ятати одне. Якщо ви дуже великі шматки залишите, у вас погано відійде сироватка і сир не вийде, він почне закисати всередині, вже коли буде сама головка сформована. А якщо ви дуже дрібно подрібните, по-перше, у вас буде маленький вихід, тому що буде багато сирної пилі на дні каструлі. А по-друге, сир буде дуже твердий. Ступінь подріблення кальє, ну, розмір вашого сирного зерна, впливає на м'якість сиру. Тобто, якщо ви хочете, щоб він був, ну, дубовий-дубовий такий, то можете брати оце на ножичок і подрібнювати ще дрібніше. Отак виловили шумовочкою і порозрізали, виловили і порозрізали. Я розрізаю тільки великі шматки, якщо мені десь трапляються, то тоді я беру шумовку і розрізаю. А ось отакі, наприклад, шматочки я не ріжу. Я вимішую це все, нагріваю, тому що, ну, хочеться так, щоб сир був все ж таки напівтвердий, а не був як буцик. Хоча є, люблять і тверді сири прямо з молодих. Все, нагріваємо до сорока двох. Ви повинні розуміти, що в процесі нагріву і вимішування сирне зерно віддає вологу з себе і заокруглюється. От у мене зараз всього-навсього тридцять дев'ять градусів. І ще мішати і гріти до сорока двох три градуса. Ось отак воно вже виглядає, бачите? Воно вже тримається форми.
Ось отакі зернинки. Продовжуємо. Все, моє сирне зерно нагрілось, вимісилось, ось отак воно виглядає. І на цьому етапі я починаю накладати його у форми. Ви дивіться, якщо ви захочете залишати цвіт лаванди, то вам потрібно злити сироватку, тобто залишити його так в спокої. Воно осяде на дно обов'язково. Сироватку зливаєте, туди додаєте цвіт лаванди, перемішуєте і вже тоді розкладаєте по формах. Я, повторюсь, додавати не буду, я буду викладати зразу у форми. Накладаючи сирне зерно у форми, обов'язково враховуйте те, що з нього ще буде дуже добре стікати сироватка, воно буде ущільнюватися, осідати. І це потрібно враховувати. Тим паче, це качота, вона буде ще й проходити стуфатуру на водяній бані. От дивіться, я накладаю начебто з горкою, так? Але ось трішки постояло і вже від тієї горки немає і сліду, бачите? І воно ще зменшиться. Зменшиться при перевороті при першому, зменшиться, поки буде стояти півтори години, проходити стуфатуру. Я приготувала, наприклад, сім формочок, але не спішу сьому брати наповнювати. Зараз розберуся з цими шістю, і якщо залишиться сирне зерно, то воно вже тоді піде у форму. Що роблю я? Дивіться, от отак наклали, да, воно у вас трішки всілося. А потім беру цю свою шумовку, набираю ось отак в неї зерно і чекаю. Чекаю, поки воно злипнеться поміж собою. У вас виходить така грудочка уголком, горочкою. І потім викладаю це зверху сюди, і у вас виходить така гарна горочка. Зараз воно стече, зліпнеться гарно, і я вам покажу. Ось отак от даємо стекти, щоб воно склеїлось поміж собою. До цієї воно приклеїться, не хвилюйтеся. Але трамбувати качоту не треба, це не той сир, який трамбується. Дивіться, ось отак накладаю отаку пряму горку. Даю декілька там пару хвилинок постоять і перевертаю. А поки ця формочка стоїть пару хвилин, набираю так само сирне зерно для іншої. Не буде в мене, я бачу вже, що там мало сирного зерна залишилось. На сьому формочку точно не буде. А якщо я отак залишу, то там на виході вийдуть отакі, як шайбочки-головочки.
От дивіться, на перший погляд кажеться, що перебор. Але насправді ні, побачите потім готові головочки, які вони будуть красиві. А так я ж кажу, що якщо залишити отак, то буде дуже маленька, ну я не знаю, може грам двісті головочка, їх незручно не обсушувати, вони зазвичай репаються. Це якщо ви робите в одній великій формі, то так. Ви накладаєте, а там уже як усядеться, так і усядеться. А якщо потрібно зробити отакі порціонні, я часто в таких формах робила качоту з пажитником, качоту з томатами сушеними, з паприкою, з базиліком, з прованськими травами, з чорним перцем, з красним гострим перцем. Та там варіантів безліч. З чорним перцем горошком. Були в мене й такі замовлення. Тобто чоловік, ну, людина просить порціонно, да, наприклад, одну з паприкою, одну там з перцем і третю там з італійськими травами, чи з базиліком, чи з прованськими. І дуже зручно робити отакі маленькі головочки. Вам не потрібно потім раді однієї людини відрізати з великої головки, а те залишається непроданим. Тому мені отак от подобається, я отак роблю такі сири. Ось бачите, скільки прямо тут у листику настікало з них сироватки і як вони осіли. Дві, я бачу, будуть більшенькими. Оця, напевно, що. І ось і та. Це ось. А ті будуть приблизно, може, однаковими, а може три оці однакові, а ота сама меншенька. Все, тепер зараз їх ще раз перевертаю і відправляю на водяну баню. Що собою має представляти водяна баня? Багато роблять помилки, тому акцентую вашу увагу. У вас вода повинна бути в каструлі так, щоб її не було і тільки на донишку один сантиметр, тому що це замало. Но і ваше дно форми не повинно торкатися цієї води. Я завжди трішки наливаю, ставлю ємність, на чому воно буде стояти, а потім додаю. От зараз я оце ось поставила, і ще я додам трішки водички. Хоча, в принципі, воно на один сантиметр нижче від моєї тарілки. Все, тепер перевертаю сир у формах і ставлю у каструлю. Перевернула, поставила в каструлю, додала трішки водички, буквально склянку, і вмикаю вогонь. Особисто я роблю так. Я міряю температуру води в кастрюлі і грію її до п'ятдесяти п'яти градусів.
Як тільки водичка догрілася до п'ятдесяти п'яти градусів, швидесенько прибираю, вимикаю нагрів і закриваю кришкою. Якщо у вас каструля товстостінна або з товстим дном, добре тримає тепло, можете більше нічого не робити. Якщо у вас каструля тоненька, то бажано її чимось зверху накрити, щоб вона як, на, як можна найдовше не вихолоняла. Все, залишаємо в такому вигляді на тридцять хвилин. тридцять хвилин промайнуло, і ось отак вони виглядають, заокруглилися. Тепер потрібно їх перевернути, підігріти воду знову до п'ятдесяти п'яти градусів і залишаємо іще на тридцять хвилин. Загалом півтори години, тобто три рази по тридцять хвилин ми тримаємо на водяній бані. І вуаля, через півтори години я дістала ось такі файні головочки качоти. І ви бачите розмір, наскільки було зверху форм, наскільки вони здавалися, що не влазять у форму і завеликі, і багато накладено. А тепер дивіться, деякі навіть не повні. Отак. Все, а далі все як завжди. Зараз залишаю вихолоняти на декілька годин при кімнатній температурі. Потім ще раз перевертаю і прибираю в холодильник на ніч. А завтра зранку достаємо з форм, важу, кладу в розсіл і просолюю. І все. І наша качота готова. Вживати її можна на п'ятий-сьомий день, це буде зовсім молода качота, але вже її можна вживати. Чим довше вона буде у вас лежати, визрівати, тим краще. Буде змінюватися смак, буде змінюватися аромат, але це стосується будь-якого, будь-якої качоти, будь-якого сиру. Але ось такі маленькі головки, я ще раз повторюся, в натуральній корочці дуже важко зберегти. Це потрібно, щоб у холодильнику була висока вологість, конкретна температура. Тому краще, якщо ви хочете на довготривале зберігання, то краще, коли обсохне корочка і зробиться сухенькою, її завакуумувати. І тоді вона у вас може лежати і місяць, і два, або покрити латексом. Тоді півроку і у вас сир по типу пармезан.
Все, дякую, що були зі мною, що зі мною зварили цей сирок. Сподіваюся, мої знання були комусь корисними і хтось щось для себе почерпне новеньке. Я не знаю, наскільки вона на смак буде, лаванда, відчуватися. Я її нанюхалася так, що мені вже здається, що вона навіть не пахне. Ось так. Отакий у нас сьогодні лавандовий рай. Качота з ароматом лаванди. Смачного всім!